На прямому зв'язку з нами зараз Василь ЧИНЧИК, це начальник Торецької міської військової адміністрації. Пане Василю, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Добрий день всім.
Яка зараз ситуація конкретно по цьому випадку? Чи є там зміни, пане Василю? Ну і загалом оперативна обстановка зараз в громаді.
Конкретно по цьому випадку, да, дійсно, два парамедика отримали поранення, евакуйовуючи подружжя. Їхній стан стабілізовано, і надалі ми продовжуємо працювати в напрямку евакуації мирного населення з території Торецької громади, використовуючи броньовані автомобілі ДСНС, Національної поліції та військової адміністрації. Вживаємо всіх заходів для того, щоб в найкоротші терміни вивести людей в більш безпечні регіони, відки ми проводимо подалі евакуацію їх по території України. По бажанню, куди вони мають бажання виїжджати, туди ми і спрямовуємо свої зусилля. На сьогоднішній день, на жаль, кількість евакуйованих з кожним днем зменшується, які мають бажання. Тому я прошу, закликаю всіх, хто мене бачить, хто мене чує, тому що в Торецьку відсутній мобільний зв'язок. Будь ласка, звертайтеся на гарячу лінію військової адміністрації, подавайте інформацію по особах, які мають бажання евакуюватися. Ми з свого боку докладемо всіх зусиль, щоб вивести їх на територію, яка менше обстрілюється, і ворог не завдає таких.
Так, зараз ми намагаємося відновити зв'язок. Є відновлений зв'язок. Нагадаю, що на зв'язку з нами Василь ЧИНЧИК, це начальник Торецької міської військової адміністрації. Пане Василю, продовжуйте, будь ласка.
На жаль, ворог використовує тактику випаленої, використовуючи тактичну авіацію, наносячи по 10, по 20 авіаударів по території громади, руйнуючи багатоквартирну забудову, приватну забудову, критичну інфраструктуру. Збереглося над громади. На сьогоднішній день навіть пошкоджена центральна міська лікарня, але наші медики проявляють героїзм і також, незважаючи на ті всі обстріли, на загрози, продовжують працювати і надавати медичну допомогу мешканцям громади.
Пане Василю, а скільки людей залишається в громаді?
На сьогоднішній день залишається менше 10 тисяч населення на території громади.
нашої, і ми докладаємо всіх зусиль для того, щоб ця цифра зменшувалася. На жаль, багато людей похилого віку не мають бажання виїжджати в більш безпечні регіони в зв'язку з цим, що мотивація їхня досить проста і не піддається логіки, так як вони тут народилися, вони тут прожили, їхні тут родичі поховані і так далі. І вони також мають бажання залишитися на території міста.
Пане Василю, так.
З території громади з початку активної фази бойових дій було евакуйовано всіх дітей, тобто більше 9,5 тисяч дітей було вивезено з 24 лютого 2022 року.
Пане Василю, я розумію, що ви не військовий, але чи можете ви загалом окреслити от ситуацію, яка складається зараз, наскільки близько окупант просунувся до адміністративних меж міста зараз, от за вашою інформацією?
За нашою інформацією, ворог намагається просунутися по території Торецької громади, однак отримує гідну відсіч з боку Сил оборони Збройних сил України, і воїни мужньо боронять кожен квадратний метр нашої землі. Але, на жаль, я повторюся, що ворог використовує авіаудари.
Подякуємо пану Василю. Василь Чинчик був з нами на зв'язку, начальник Торецької міської військової адміністрації.